Витинанка не просто вид мистецтва, а й спосіб боротьби з ворогом. Вона допомагає підносити бойовий дух, так вважає майстер народної творчості Тарас Крамаренко. Він створив понад 1000 виставкових робіт. Найкращі з них презентували на ювілейній виставці митця під назвою «Витинанкові оповідки». Відвідала її і наша знімальна група.
Галерея народного мистецтва стала місцем відкриття ювілейної виставки витинанок відомого жашківчанина. Майстер народної творчості Тарас Крамаренко вже багато років займається цим мистецтвом. Його творчий доробок сягає понад 1000 виставкових робіт. Зізнається, що відібрати найкраще для ювілейної виставки було непросто.
Тут представлена добірка робіт, які створені останніми роками. Вони ілюструють ті теми, які я піднімаю в цей час. Це не всі роботи, звичайно, які були створені, але вони в тій чи іншій мірі говорять про мої настрої, про мої емоції, про моє бачення світу і про мою філософію, яку я на даний час маю як митець.
Кожна робота майстра особлива, та однією з найактуальніших вважає ось цю, що має назву «Наш ковчег». Вона символізує всю Україну, яка в ці важкі часи тримається на плечах мужніх воїнів.
Якесь навіть заперечення цього трагізму виникає ця робота, яка говорить більш оптимістичні якісь речі про те, що нам є чим гордитися, нам є те, що дає сили. І, власне, ці сили дають надію, що наш ковчег залишиться незруйнованим, не зачепиться ні за який Арарат, а буде пливсти по морю життя, утверджуючи українство як таке.
У творчості Тараса Крамаренка переплітаються різні стилі та напрями. Ключовими є поєднання фольклорних мотивів і сучасності. Автор пояснює це тим, що мистецтво в Україні ніколи не стояло осторонь подій, які переживає народ. Так і живі картини майстра проводять паралелі між історією нації та сучасністю і допомагають знайти сили для нових звершень.
Автор підвів підсумок своєї творчості, він вже 20 років член нашого осередку. Тобто тут можна бачити такі знакові роботи, які відповідають, він їх так і назвав виставку «Витинанкові оповідки». То про певні віхи життя нашого за цих, скажімо, умовно кажучи, 20 років. Тут і козацька тематика, і Голодомор, і нинішні події воєнні. Ну, ось так в баченні витинанковому передано відчуття автора.
На ювілейну виставку митця завітало багато гостей. Тут і відомі художники, і майстри народної творчості, народознавці та представники музеїв. Відзначила ювіляра і обласна влада, адже його духовна творчість має і цілком матеріальну користь. Під час заходу Тарас Крамаренко передав один із своїх виробів волонтерській організації.
Найближчим часом твір продадуть з аукціону, а кошти передадуть захисникам.
Ми підтримуємо ініціативу, особливо і художнього музею, і виставку мистецького залу, який ми зараз перебуваємо, відкриттям мистецьких творчих людей, які сьогодні є на Черкащині. Ми пошановуємо таких людей, які творчо ставляться, мають розвивати мистецтво, бо мистецтво – це є складова нашої культури, і саме пан Тарас показує, як можна через твори показати ненависть до нашого ворога, який є зараз в нашій землі, і як можна разом наближати перемогу.
Захід зібрав багато поціновувачів мистецтва. Ті ж, хто з якихось причин не встиг цього зробити, може відвідати виставку протягом наступних кількох тижнів.
Сподобалися всі роботи, зокрема на козацьку тематику. Дійсно заглиблюють нас в нашу історію, самобутність, в нашу ідентичність українську. І от якраз актуальні в часи боротьби піднімають таку енергію звитяги, енергію якоїсь такої дійсно боротьби. Знаю, що в нього є учні. Це теж дуже важливо, що ця техніка, ця традиція буде передаватися. І це представлятиме нашу Черкащину, наших майстрів для всієї України і всього світу.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».